Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Прийшло яскраве літо. Усюди розквітають квіти чарівної краси, співають веселі пташки, а в небі сяє тепле, ясне сонечко. А з квітки на квітку перелітає чудовий маленький жучок. Він сонечка дружок. Два сонечка я знаю, мов кулька золота, одне у небі сяє, а друга ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку у небі мій передай привіт. Малята, сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами послухаємо та вивчимо чудову, гарну пісеньку про сонечко. Ви готові слухати? Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька про сонечко починається.
Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти немов курчаточко, я ж червоне в цяточках, в мене ніжки стрибунці, ну а в тебе промінці. Запитав жук сонечко у самого сонечка, ну чому звуть нас так, ми ж не схожі аж ніяк. Ти велике й золоте, я ж маленьке і просте, тебе дожидаються, а зі мною граються. Подивилось сонечко на жучка, на сонечко, в цяточках вся сім'я, ви веселі, як і я. Сонце лагідно всміхнулось, промінцем жучка торкнулось, радо крильця він розкрив і на квітку полетів.
Ось яка чудова пісенька, водночас весела та ніжна. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!